З 6 по 11 грудня в Україні триває тиждень права. Згідно з указом президента України, акцію проводять щороку в тиждень, який включає 10 грудня – Міжнародний день прав людини. У рамках проекту юристи надають безкоштовні консультації громадянам та проводять майстер-класи для молодих правників. Сумський державний університет розпочав підготовку до заходів ще минулого тижня. У стінах вишу відбувся круглий стіл за участю студентів та викладачів, що вчаться і навчають служити Феміді.
Ми хочемо, щоб юридичні клініки міста Сум більше вдосконалили свою роботу саме в наданні правової допомоги населенню, а також серед проведенні правової пропаганди серед населення. Тобто не кожна особа знає свої права та обов'язки.
Юридична клініка – центр правової допомоги для громадян, які не мають змоги оплатити послуги юриста. Створені такі організації на базі університетів, де навчаються майбутні правознавці. Для студентів це перші практичні навички у сфері юриспруденції. А щоб працювали ефективніше, до СумДУ запросили представників юрклінік з інших вишів обласного центру для розробки та реалізації спільних проєктів. Перші клініки в Сумському регіоні були створені на базі Банківської академії. Тепер такі організації є і в інших університетах міста.
І добре, що на сьогодні вже створені юридичні клініки і в Сумському державному університеті, і в Аграрному університеті національному. І добре, що тим самим розширюється можливість громадян отримати кваліфіковану правову допомогу. Саме від майбутніх юристів, від студентів старших курсів.
Юридична клініка – це є курс, який передбачає наявність таких двох компонентів, як викладач та студенти. Проект організовується самим університетом, який наймає викладачів-спеціалістів у практичному праві і є офіційно впровадженим в розклад занять як обов'язковий або як факультативний предмет.
Юридична клініка, вона потрібна. Студенти отримують дуже серйозну практику, юридичну практику, вони спілкуються з людьми, відвідують судові органи, бачать, як це робиться в дійсності, в реаліях. Певною мірою я зараз більше спілкуюся з першим курсом, я в їхніх очах бачу велике зацікавлення від цієї роботи.
Саме в юридичній клініці студенти отримують певні навички юридичної практики та уявлення про те, що потребують люди і як можна захистити їхні права, спираючись на закон. Їхню роботу контролюють викладачі. Вони допомагають студентам отримати практичний досвід, підстрахувати їх, забезпечити компетентне та професійне уявлення клієнтів.
У нас 46 юридичних клінік в Україні. Працюють з них десь Відсотків 80, інші просто числяться на папері. Стільки ж клінік практично входить до Асоціації юридичних клінік України і до Фундації юридичних клінік України. На жаль, ці структури на теперішній час не так активно виконують свої функції, але в попередні часи вони досить багато допомагали і методичними матеріалами, і літературою, проводились різні заходи для студентів юридичних клінік України. Тепер, коли ці структури тихо мовчать, ми не можемо задушити в корні ці всі інноваційні початки, починання.
Однією з умов успішної роботи юрклініки правовики вважають співпрацю з органами державної влади. На круглий стіл запросили начальника міського управління юстиції, який підтримав ідею реалізації спільних проєктів та запровадження юридичних освітніх програм.
Розширити зв'язок із органами, які займаються саме питаннями надання допомоги громадянам, правової допомоги, юридичної допомоги громадянам, які є соціально незахищені, які попали в трудні, складні життєві обставини.
Клінічна освіта – це крок вперед для вирішення тих проблем, які накопичились у сфері вищої юридичної освіти, переконані учасники круглого столу. Говорять, що це реальна можливість відчутно покращити якість освіти, яку отримують випускники юридичних ВНЗ та факультетів України. В цьому проєкті немає якоїсь головної структури – університет, студент, викладач чи клієнт. Лише взаємна співпраця цих елементів дасть позитивний результат у роботі юрклініки.
Обговорили питання проблем, я думаю, як в нашому університеті з цього питання, з функціонування юридичної клініки, так і в інших вузах, мабуть, вони є, тому що це починання ще доволі молоде, практичного досвіду мало в кого є. Ну, тут як, може, десь є помилки, але не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Я сподіваюся, що найближчим часом наші юридичні клініки Сумщини будуть виходити на нові рівні, надавати більш якісну юридичну допомогу населенню.
Учасники круглого столу прийняли резолюцію, в якій погодилися і надалі проводити спільні міжвузівські конференції, підключати до роботи владні структури та органи місцевого самоврядування. Ще одна теза – посилити пропаганду безкоштовних правових консультацій серед широких верств населення.